Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. На рибалці. Було літо. Василь із татом приїхали на озеро. Вони ловили рибу. Тато розповідав Василю казки. У хлопчика вудка захиталася. Він смикнув і витягнув рибу. Це був лящ. На рибалці було дуже весело. А тепер відповімо на питання. Яка була пора року? Літо. Куди приїхав Василь із татом? На озеро. Що вони робили на озері? Ловили рибу. Що розповідав Василю тато? Казки. Що зробив хлопчик? Спіймав рибу. Яку рибу спіймав? Ляща.